Ну що, дорогі друзі, друга кава, Лейла Мамедова, ще одна частина нашого спілкування. Тема дуже важлива, тому я дуже попрошу вас нині бути уважними. Дивіться, я знаю, що ви вже помітили, ми часто говоримо про наше з вами здоров'я, але в різних аспектах, так, там, як держава опікується, як, скажімо так, той чи інший напрямок обрати. Тобто ми не говоримо там про медичну, тобто ми не лікуємо вас, та, тому що для цього є фахові люди, професіонали, але ми завжди, скажімо так, обговорюємо і говоримо більше, ніж інші, про ту чи іншу тему. Я сьогодні хочу звернутися, дивіться, я звернусь до серцево-судинних захворювань. На превеликий жаль, шістдесят сім відсотків українців помирають від них, а у країнах Європейського Союзу цей показник становить тридцять сім відсотків. Тривалість життя на п'ятнадцять років довша, ніж в Україні. Щорічні витрати в Україні лише на боротьбу з інсультами становлять близько ста мільярдів гривень, а частота інсультів у п'ять-сім разів вища, ніж у країнах Є С. А от тема, яку ми сьогодні обговорюємо, вона пов'язана з серцево-судинними захворюваннями, але ми поговоримо про сіль. Про сіль і як ми її споживаємо, і як вона пов'язана з серцево-судинними захворюваннями. Я єдине, що вам ще озвучу по цифрах. В країнах Європейського Союзу споживання солі натрію складає менше десяти грам на добу, в Україні десь дванадцять і шість грам. В Україні е, нині зареєстровано понад чотирнадцять мільйонів гіпертоніків. Я думаю, що може цифра ще й більше становить. А от смертність від серцево-судинних захворювань десь теж близько чотирьохсот тисяч на рік. Тому є компанії, які м, сьогодні займаються питанням, пов'язаним з перевищенням споживання солі натрію. І наводять приклад той самої Фінляндії, де в сімдесятих роках для приведення в норму споживання солі натрію було прийнято ухвалене рішення звичайну сіль у харчуванні замінити на сіль зі зменшеним вмістом натрію з добавкою калію. Ось це тема сьогоднішнього нашого дня, тому що з нами сьогодні на зв'язку, зокрема, і директор такого підприємства з виробництва солі Олександр Романенко. Олександре, вітаю вас.
Так, я також вітаю вас, вітаю слухачів.
Слухайте, трошки вже щось розказала, правда, бо вчора, готуючись до спілкування, ну, досить, просто, знаєте, в чому питання, Олександре?
<laughs> Так, так, так.
Мало хто про це замислюється. Ну, прийшли з полички, взяли ту сіль, правда, там лежить кам'яна, ще там і все.
Мгм.
І ніхто ж не звертає увагу, так? Тому я вас дуже попрошу, я частково вже сказала і сказала про приклад і фінів, як вони в сімдесятих років все-таки перейшли, да?
То, да.
Тому я вас дуже попрошу, щоб ви розказали про український досвід, наскільки, по-перше, сьогодні важливо перейти на таку сіль, і, по-друге, наскільки критично сьогодні для України дійсно здійснити такий перехід дуже швидко.
Ну, Це є звичайна сіль. Саме натрій, кого, коли його занадто багато в раціоні, сприяє затримці рідини в організмі, підвищує тиск та навантаження серця і судин.
І з роками цей процес призводить до розвитку гіпертонії, інфарктів, інсультів і хронічної. По-перше, це питання стоїть на стику медичної науки і щоденної практики.
Угу.
Чому? Тому що ну, ми знаємо, що головним чинником натрію, коли його занадто багато в раціоні, сприяє затримці рідини в організмі, підвищує тиск та навантаження серця і судин. І з роками цей процес призводить до розвитку гіпертонії, інфарктів, інсультів і хронічної серцевої недостатності. А от калій, навпаки, допомагає зменшити тиск, регулює роботу серця, знижує ризик тромбозів. І сіль з калієм – це харчовий продукт, який допомагає не тільки скоротити споживання натрію, а одночасно підвищити рівень калію в організмі. Так як ви сказали, у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено дослідження СТЕП дві тисячі дев'ятнадцять, якраз цього калію і недостатньо було. І таким чином ми маємо подвійну користь. Ми зменшуємо шкоду, яку натрій, ну, діє організму з його перевищенням, і збільшуємо захист за рахунок збільшення калію. І найважливіше те, що цей підхід вже закріплений на державному рівні. І от згідно з клінічною настановою МОЗу дві тисячі двадцять четвертого року, сіль з калієм рекомендована пацієнтам із гіпертонією. І це не просто порада, а це частина державної політики у сфері профілактики хвороб. Можна так звернути увагу, що в дві тисячі двадцять четвертому році, в червні місяці, була проведена нарада з представниками Всесвітньої організації охорони, Центру громадського здоров'я і Держспоживспілки Всеукраїнської асоціації пекарів. Її провів Віктор Ляшко, і він от привів приклади, що в нас на, навіть з хлібом ми споживаємо два з половиною, від двох з половиною до чотирьох. І він закликав е, виробників хліба зменшити е, кількість натрію в хлібі до нуль, е, спочатку хоча б до нуль цілих дев'ять десятих грама солі в ста грамах хліба. І вже рік пройшов, і багато виробників хліба прислухались до міністра охорони здоров'я, і зараз можна в Києві бачити хліб, який або один грам, або менше одного граму в ста грамах хліба. Тому заклика, закликаю слухачів, щоб вони звернули увагу на кількість солі в хлібі і вибрали той хліб, де солі натрію менше.
Угу. Так. Е, ну, тобто, ви зараз говорили, я ж розумію, що це не тільки питання, просто ми посипали сільку там на салатик. Це ж питання ще й виробництва, правда? От ви про хліб зараз говорили.
А, да, да.
Ну, тобто це дуже широка тема, насправді, виходить.
Я, дивіться, я, я хотів сказати, що от в Україні вообще це критична ситуація, тому що Україна вже, мабуть, десять або тринадцять років займає перше місця по самої великої смертності в Європі від серцево-судинних захворювань.
Угу. Угу.
І як ми, ви вже привели, чому це пов'язано, і от вперше в дві тисячі дев'ятнадцятому році якраз було проведено дослідження СТЕП дві тисячі дев'ятнадцять а, під керівництвом МОЗ України. І згідно цих досліджень ми споживаємо в середньому дванадцять і шість десятих грама солі натрію на добу, а калія, американці, дієтологи рекомендують чотири і сім десятих грама на добу, а українці споживають два з половиною грама. Тобі ж в нас калію ми споживаємо вдвічі менше. І якраз цей дисбаланс є основною, основною причиною розвитку артеріальної гіпертензії, яка не завжди має симптоми, і, але збільшує ризик передчасної смерті. І найстрашніше, ми говоримо лише про, не лише про літніх людей, а зараз гіпертонія вже перейшла в шкільний, а навіть в дитячий вік. І все більше оце молодих українців мають підвищений тиск через неправильне харчування, сидячий спосіб і життя, і стреси. Тож, сіль із калієм – це один із небагатьох доступних інструментів, який кожна людина може використати, не змінюючи кардинальний спосіб життя. Чому? Тому що сіль з калієм, вона на смак така ж, як і звичайна сіль.
Mm.
І, але це щоденна маленька дія, яка дає довготривалий ефект.
Ну, і це ж доступний продукт сьогодні для, от, для мешканців.
Я можу...
Хтось каже, там в столиці... Ні, я тут не розділяю, але окей, яка історія по столиці? Чи доступний цей продукт?
Дивіться, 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 Київ не, це ж, виходить, не тільки столиця, а й мегаполіс із, із надвисоким рівнем стресу.
Е, як? Да. Будь ласка. Угу.
Це забруднення, ну, забруднення повітря, малорухомий спосіб життя. Ну, тут більше офісних працівників багато часу проводять у сидячому положенні, споживають каву, фастфуди, оцнеки. Усе це має багато, ну, багато кількості натрія. Згідно з даними міського департаменту охорони здоров'я, артеріальна гіпертензія є одним із основних причин госпіталізації в Києві. Щорічно в столиці фіксують тисячі випадків інсульту. Ви ж знаєте, що кількість інсультів по частоті в Україні в п'ять разів вище, ніж в Європі.
Угу.
Тому важливо зрозуміти, що це не тільки хвороба, але й величезне соціальне та економічне навантаження, також навантаження на медичну сферу. І тому запуск програми заміни солі в Києві – це пріоритет. Столиця може і повинна стати прикладом для всієї країни. Якщо ми провадимо сіль із калієм на рівні міських програм, у шкільних їдальнях, лікарнях, кафе та ресторанах, це врятує сотні тисяч життів. І тому, коли ми припоминаємо, який досвід мала фінський проєкт Північна Карелія, там починалось все із шкільного харчування. Якраз шкільне харчування і була використана сіль з калієм, яка дала можливість смакову, смакові оці відчуття, ну, вони якби не так зменшились по солі, але кількість натрію зменшили спочатку в шкільних закладах.
Я вас слухаю, Лейла.
Да, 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 ви просто так, і бачите, про, сказали, знову ж таки, повертаючись до фінів, бачите, вони все-таки почали правильно, коли школи торкнулися цього питання, правда?
А, так.
Тобто вони пішли, як, ну, як би я це не звучало, вони пішли знизу, тобто вони розуміли, що починаючи з, ну, от, скажімо так, з дитинства, дитина буде більше захищена в питанні здоров'я, саме вживаючи таку сіль, тому насправді вони пішли правильним шляхом, вони, виходить, пішли.
А, а, а знаєте, а, а знаєте, чому правильним? Тому що, виходить, дитина то харчується багато і в сім'ї, а от тут питання, питання ще, коли у людини підвищений артеріальний тиск, у неї також збільшується поріг чутливості до солі, натрію.
Угу.
Для неї, ну, їжа не смачна, і вона додає ту сіль.
Угу.
А в нас в Україні вже захистили кандидатські дисертації, які, в яких доказано, що коли людина переходить на таку сіль, у неї поріг чутливості до солі зменшується, і вона перестає пересолювати їжу. І тому у, у тих е, е, сім'ях, де е, мати готує їжу, і в неї гіпертонія, це може якби сказуватися на е, е, тому, що дитина може також бути гіпертоніком.
Угу.
Ну, на це дуже увагу треба приділити. І тому для таких цілей, для таких сім'їв краще е, замінити звичайну сіль на сіль з калієм. Тому що це доказано, це наук, науково доказано. І, і я, я хотів би сказати, що сіль з калієм – це не дієта для хворих, це норма здорового суспільства.
Дивіться, ну я... Угу. Угу.
Я хотів сказати.
Ну, це те, це звичайно, те, що має бути на столі, правильно, те, що має бути...
І, да, да. Я хотів, я хотів вже доповнити. Дивіться, заміна звичайної солі на сіль з калієм фіна, вона до чого привела? Смертність від серцево-судинних захворювань зменшилась майже в десять разів. Тривалість життя збільшилась на тринадцять років, з шістдесяти восьми до вісімдесяти одного року. Це по програмі, це в той час, коли якраз фіни були країною, де сама велика була смертність від серцево-судинних захворювань, і вони ж на такому рівні, в них тринадцять грамів було, у нас зараз дванадцять і шість, ну приблизно так, як в Україні, так, такі ж умови були.
Угу.
Декілька разів онкозахворювання серед чоловіків зменшилось, серед чоловіків це втричі. Тому це, ну, великий ефект заміна звичайної сілі на соль, на сіль з калієм.
Ні, хороші, от по цифрах так і треба роз'яснювати, тому що я так розумію, що тут є одна суттєва проблема, а, і ми її сьогодні з вами частково виправляємо. Олександре, це те, про що про це мало говорять. Мені здається, що це інформаційний вакуум в цьому питанні досить негативно впливає на картину загалом.
Якщо ми візьмемо Київ, це не лише адміністративний центр, а соціальний, медійний, культурний локомотив. Якщо позитивні зміни почнуться тут, то вони швидко поширяться і по всій країні. Саме тому важливо розпочати, впроваджувати таких заходів саме в столиці. В Києві є Інфраструктура, кадри, освітні та медичні заклади, які можуть поширювати інформацію про важливість споживання солі з калієм. Також тут більш можливостей для того, щоб через міські програми або ініціативи громади впроваджувати сіль з калієм у, у дитсадках, школах, лікарнях, як ми казали, громадському харчуванні. І якраз Київ може стати першим містом в Україні, де системно знизять рівень споживання натрію, зменшать смертність від серцево-судинних захворювань і доведуть, що здорове харчування – це не розкіш, а необхід-, а необхідність. Тому тут Київ повинен бути локомотивом цьому, мені здається, в цьому прикладі для інших наших міст. Я хотів би затронути е, ще таке питання, а що ж потрібно зробити, які зміни? То я розділив би їх на чотири рівня. От, інформаційна кампанія, щоб кожен українець знав, що сіль із калієм існує, і чи вона корисна, і чи вон, і чи, і, і що вона рекомендована МОЗом.
Угу, угу.
Освітні ініціативи в медичному середовищі, це от лікарі мають інформувати пацієнтів. Вони же в настанові, клінічній настанові, заснованій на доказі, написано, що коли пацієнт приходить і в нього є артеріальний тиск, лікар повинен рекомендувати замінити звичайну сіль на, на сіль з калієм, як це передбачено, ну, от, клінічним протоколом. Потім важлива це доступність у продажі. Сіль з калієм має бути у кожному магазині, на полицях, поруч із звичайною, звичайною сіллю. І це питання не лише ринку, а й державної політики. Зараз вона проводиться, як ми, я вже сказав. І, трим, і підтримка на, підтримка для соціально вразливих верств населення, це можливо у вигляді дотації. І важливо, щоб це сприймалось не як особлива дія до хворих, а якби нормою харчування для всіх. Це повинно бути модою, будь здоровим. Ну, от що я хотів таке якби підкреслити, і ці чотири рівня, на які ну, потребує м- увагу.
Угу. І дякую, що на це звертаєте увагу. Мається на увазі на ці пункти, тому що, ну, вони варті і обговорення, і того, що на них треба акцентувати взагалі, ну, і погляди, і погляди тих, хто сьогодні може вплинути.
Мгм. Мгм.
Ви як виробник можете вплинути, правда, тому що, ну, виробництво солі такої потрібно. Плюс я хочу у вас ще спитати, Олександр, у нас залишається три хвилинки, встигнемо.
Так.
Я так розумію, я подивилася перелік, асортимент, це ж не означає, що це просто одна сіль. Ну, хтось там звик до йодованої, хтось ще там до морської. Ви ж такі варіанти пропонуєте теж, правильно я зрозуміла?
Правильно, правильно. І дивіться, от у людини стоїть ще питання, де можна придбати таку сіль. Він може знайти так в Києві, велика кишеня, є мегамаркети, є на Розетці, в Епіцентрі, допустим, на маркетплейсах.
Угу.
Тобто така сіль, вона доступна. Більше того, є кілька виробників цієї солі.
Це як українські виробники, так і, і польські виробники. І тому просто треба, щоб людина яким-то чином, ну, сприйняла цю інформацію, зрозуміла, що завдяки такій солі він, ну, вона може спасти життя і здоров'я своєї родини. І така сіль повинна зараз бути у кожній сім'ї. Чому? Тому що вісімдесят процентів ми споживаємо солі з готових продуктів харчування. А оці двадцять процентів, які ми готуємо вдома, тут треба зробити фокус уваги і замінити звичайну сіль на сіль з калієм. А уже промисловість харчова, уже тут уже потрібна праця і, і уряду, і так далі, для того, щоб зменшувати кількість солі в тих готових продуктах харчування, які існують зараз, ну, на полицях магазинів.
Угу. Е, яка ваша, от, е, не кажу кінцева мета, але от, ну, дійсно, е, для чого це все?
Мгм.
Виключно, щоб здорова українська нація була?
Конечно, ну, ви знаєте, у нас чотириста тисяч людей вмирає, а могло вмирати сорок тисяч, а тривалість життя збільшилась би там на десять-п'ятнадцять років.
Угу. Угу.
От зараз ми візьмемо, допустимо, Китай. Вони поставили програмно для себе, щоб у них кількість споживання солі було п'ять грамів до тридцятого року.
Угу.
А середня тривалість життя повинна збільшуватися до сімдесяти дев'яти років. А в нас яка тривалість життя зараз у українців?
Угу.
Це ж ми не кажемо не тільки за захворювання, ну, захворюваність гіпертонії, тому що гіпертонія – це є основною причиною великої смертності в Україні. І треба з нею, ну, як, яким-то чином боротися. А це простий, самий простий метод, самий простий спосіб, метод, як, як хочете можете називати, це замінити звичайну сіль у себе вдома на сіль з калієм.
Це правда.
Я вже не кажу, там в хлібі зараз також ідуть дослідження, і от скоро нехай кияни наблюдають, що вже, вже буде з'являтися сіль з калієм. Можливо, вона вже є, є, можливо, вже в продажі. Будь ласка, зверніть на це увагу і купляйте тоді, тоді, ну, і споживайте таку, так, такий, такий хліб.
Олександре, вам просто величезна подяка і за роботу, і за сьогоднішнє спілкування, і таку комунікацію. Олександр Романенко, директор підприємства з виробництва солі. Ну що, шановні глядачі, ми з вами, слухачі, глядачі, поговорили з вами про перехід все-таки на сіль з калієм, наскільки це важливо. Тут що я ще можу додати? Щоб ви берегли себе, берегли своє здоров'я. Можливо, якщо там дійсно сьогодні нас почуєте, скористайтеся і порадами, рекомендаціями пана Олександра. Ну і плюс це проект «Друга кава». Я теж звертаю вашу увагу, нині маємо питання зміни погоди. Комусь кава допомагає, комусь можна нашкодити. Тому друга кава корисна тільки у вигляді нашого проекту. Комусь однієї філіжаночки достатньо, комусь, можливо, трошки більше дозволено. Головне, давайте все робити в певних межах, берегти себе, берегти свій інформаційний простір, слухати радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Завжди ваша Лейла Мамедова. Почуємось.